Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема – змінювання значень властивостей об'єкта в програмі. Шановні учні, ми з вами вже знаємо, що подія – це зміна властивостей об'єкта. Які властивості можуть бути у об'єкта спрайт в середовищі Scratch, в якому ми з вами працюємо? Подивіться, будь ласка, ось у нас спрайт кота, який є за замовченням. Що можна сказати про ті властивості, які ми можемо з вами встановити на початку роботи з проєктом? Ми можемо встановити такі властивості: показати, сховати, розмір, напрям, позиція на сцені. Мається на увазі, що ми можемо навіть не програмно це робити, використовуючи блоки, а використовуючи навігаційне меню. Давайте подивимося приклад, про що йде мова, щоб краще зрозуміти, що перед початком роботи, коли ми вже починаємо працювати в середовищі Scratch, ми можемо ці властивості видозмінювати. Подивіться, будь ласка, приклад, щоб краще зрозуміти, що дійсно це так. Давайте розглянемо з вами, як, використовуючи навігаційну панель, можна змінити властивості об'єкта. У нас за замовченням об'єкт кіт. Наприклад, ми можемо на початку в цьому спрайті встановити розмір. Давайте встановимо розмір 150. Кіт став більше. Змінимо розмір, встановимо розмір 50. Кіт став менше. Ми можемо вказати напрям, наприклад, повернути його в цьому напрямку, в цьому напрямку, в будь-якому напрямку, вгору, вниз, праворуч, ліворуч можна повернути. Можна вказати позицію по осі X та по осі Y. Наприклад, змінимо 50, встановимо і по осі Y 100. Тепер по осі Y поставимо мінус 100. Ось він у нас змінює позицію. По осі X мінус 50. Центральна позиція – це 0, 0. Ось таким чином. Щоб краще зрозуміти поняття позицій та осі координат, можна обрати тло, ось, яка демонструє осі координат. Ось ми бачимо, він у нас знаходиться по центру. Позиція по Х від мінус 240 до 240. Позиція по Y від мінус 180 до 180. Наприклад, змінимо Y і встановимо значення 180. І у нас кіт залишився, перемістився вверх. Встановимо мінус 180, кіт перемістився вниз. Встановимо 0, кіт повернувся до центру. Ось таким чином ми з вами можемо на початку налаштовувати спрайт, змінювати певні його властивості. Окрім того, що ми можемо початкові властивості вказати таким чином, ми можемо ще змінювати властивості об'єкта під час виконання алгоритму. Про це далі. Дякую за увагу. І так, ми з вами переглянули, що дійсно ми можемо, використовуючи навігаційне меню в середовище Scratch, встановити певні властивості об'єкта. Розмір, позицію на сцені, показати, сховати і так далі. Ось. Тепер давайте з вами мати розуміння про те, що на початку ми налаштовуємо, та далі, безумовно, під час роботи алгоритму ми також можемо змінювати властивості об'єкта. Програмним способом. Яким способом і як це можна зробити? Подивіться, будь ласка, уважно. Властивості спрайта можна змінити, використовуючи блоки. Ми можемо, використовуючи блоки вигляд, змінювати різні його властивості. Образи змінювати, позиції так само змінювати, показувати, сховати і так далі. Що стосовно образів, то в середовищі Scratch є у вкладці «Образи». Ми навіть самостійно можемо з вами редагувати різні образи спрайту. Тут є вбудований редактор. Ми можемо відредагувати один образ, другий образ іншого кольору відредагувати, третій і так далі, в залежності від потреби, скільки образів в нашому проєкті потрібно. І так само під час роботи проєкту, у випадку якоїсь події, ми можемо змінювати властивість спрайта, його зовнішній вигляд, обравши певний образ, який ми намалювали. Ось приклад того, що дійсно ми з вами можемо змінювати образи як на початку, використовуючи навігаційне меню, так і під час роботи алгоритму. Щоб краще зрозуміти, яким чином можна змінювати образи спрайтів під час роботи з алгоритмом, можна виконати ось таку практичну роботу. Сьогодні ми її опрацюємо практично. Що ми з вами зробимо? Ми створимо проєкт, в якому кіт буде їсти ягоди та змінювати свою властивість. А саме він буде змінювати властивість свій розмір. Чим більше він з'їсть ягід, тим більше він буде ставати. Давайте з вами зараз відкриємо середовище Scratch і виконаємо цей проєкт, щоб краще засвоїти цю тему. І так, відкрили. А зараз повторюємо за відео проєкт. Я впевнений, у вас обов'язково вийде. І так, шановні учні, давайте з вами створимо проєкт, в якому кіт у нас має їсти ягоди та змінювати власний розмір та інші властивості. На початку ми з вами заходимо до вкладки «Події», обираємо знайому вже нам команду, коли натиснуто прапорець, з якої починається виконання алгоритму. Далі, шановні учні, нам необхідно встановити розмір нашого виконавця. Давайте зробимо наступне. Зайдемо до вкладки «Вигляд», і ось тут є команда «Задати розмір». І ми встановимо «Задати розмір 50». Перевіряємо. Ось він у нас розмір в 2 рази менше від його власного розміру. Добре. Що необхідно далі? Далі ми з вами навчимо нашого виконавця робити наступне. Він у нас має завжди переміщуватися. Тобто ми з вами беремо цикл завжди, далі беремо умову, ось, і налаштовуємо цю умову. Якщо клавіша стрілочка вгору натиснута, то наш виконавець має переміститися на 10 кроків і змінити свою властивість напрям, да, тобто і переміститись на 10 кроків. Змінився, добре. І дублюємо, робимо, навчаємо. І ось, окрім того, він ще ось тут, подивіться, у нас є декілька образів, образ 1, образ 2. Нам необхідно, щоб ще, окрім цього, у нас постійно, коли натискався, змінювався образ, наступний образ, тобто виходив ефект, наче він ходить. І так, наступний образ, ось таким чином перевіряємо. Наче він ходить, змінюється. Добре, тепер дублюємо і для всіх чотирьох напрямків створюємо ж той же самий код. Стрілочка вниз, натиснута, повернути в напрямку 180. Далі дублюємо стрілочка праворуч натиснута, повернути праворуч. І далі дублюємо стрілочка ліворуч натиснута, повернути ліворуч. І змінюємо напрям на мінус 90. Все, ми навчили нашого виконавця ходити, тепер він у нас переміщується сценою. Добре. Ми з вами маємо навчити виконавця їсти ягоди. Тому давайте з вами оберемо ще один спрайт. Обрати спрайт, і спрайт у нас має, заходимо до вкладки "Їжа", обираємо спрайт Strawberry, ось таку ягоду. Зробимо її теж на початку, цю ягоду ми трохи менше, тому що, ну, вона більше, аніж кіт. Тому ми з вами робимо таким чином. Коли натиснута вигляд, змінимо властивість цієї ягоди, її розмір. Ось. А можна це зробити, ось використовуючи меню 50. Да, встановили ось такий розмір є. Що ця ягода має завжди робити? Давайте з вами оберемо тло, щоб нам краще зрозуміло було з осями координат. Ця ягода має завжди по сцені переміщуватися. І так, керування завжди ягода має переміститися, ось, та вона це має робити у випадку, якщо доторкається до кота. Тобто є така буде умова. Якщо наша ягода, датчик, торкається нашого спрайта, спрайт 1, це наш кіт, то вона має вигляд сховатися або просто переміститися. Давайте так, вона має переміститися, рух, переміститися. Ось тут є така гарна команда. У вкладці рух, переміститися. Переміститися. І ось у нас від мінус 180 до 180 Y і X від 240 до 240. І так, тобто має ягода переміститися. Обираємо випадково від мінус X мінус 240 до 240 переміщується, а Y випадково у нас має бути від мінус 180 Від мінус 180 переміщується до 180, мінус 180, 180. Ось таким чином. І так, перевіримо, що у нас вийшло. Запустимо наш проєкт, запускаємо. Переміщується, перемістилась. Переміщується, перемістилась наша ягода. Добре. Та ми маємо з вами зробити ще наступне. Тобто кіт, який у нас торкається ягоди нашої strawberry, він має завжди, коли це відбувається, він має змінювати свій розмір на 1. Ось. Давайте зробимо події, коли натиснута. Це теж у нас має відбуватися завжди. Кіт має змінити, ось у нас де вигляд, розмір, змінити розмір, наприклад, на 10. Давайте встановимо трохи менше на 5. Та це має відбуватися у тому випадку, якщо наш кіт торкається ягоди. Ось таким чином. Кіт торкається ягоди клубники, у цьому полуниці, у цьому випадку у нас кіт змінює розмір. І так, якщо датчик торкається нашого спрайту Strawberry, то змінюється розмір. Давайте перевіримо. І так, запускаємо. Добре. Підійшли. Підійшли. Бачимо, поступово у нас кіт збільшується і стає трохи більшим. Ось такий проєкт ми з вами створили, де навчили, наче наш кіт їсть ягоди, та у цьому випадку ще змінює свою властивість об'єкту розміра. Ну, а тепер можна лише зробити наступне, що змінити тло. Да? Тобто ми змінимо тло, наче він у нас збирає ці ягоди десь в лісі, наприклад. Давайте встановимо ось таке тло лісу, або у даному випадку це не ліс, а космічний якийсь пейзаж. Давайте знайдемо ось, гарний підходить. І ось такий проєкт ми з вами створили. Все. Тепер ми з вами можемо збирати ягоди. Ось, і при цьому у нас об'єкт кіт змінює розмір. Дякую за увагу. Повторіть, будь ласка, виконайте за зразком.
І так, ми з вами розглянули приклад проєкту, в якому у нас виконавець кіт керується за допомогою клавіш вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Далі, якщо наш виконавець кіт зустрічається з полуницею, то у цьому випадку він змінює розмір на 5 від свого початково встановленого розміру. А полуниця, вона працює, цей об'єкт спрайт, він працює в цьому алгоритмі таким чином. Він випадково з'являється, і якщо відбувається подія, полуниця доторкається кота, то у цьому випадку вона переміщується в випадкову позицію. Ось такий гарний проєкт ми з вами створили, де розглянули, як за допомогою алгоритму можна змінювати програмно властивості об'єктів. Добре, ну а тепер давайте, шановні учні, підведемо підсумки. Ось. Сьогодні ми з вами під час уроку навчали виконавця змінювати властивості. Безумовно, нам ще багато чого доведеться вивчати, щоб краще володіти інструментами Scratch, щоб далі переходити вже на дорослі мови програмування. Та ця мова, вона теж дозволяє створювати величезну кількість ігор, проєктів, ось, і навчитися алгоритмічному мисленню. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.